Всім, друзі, доброго вечора. Слава Україні, слава нашим Збройним силам України. Дякуючи їм, маю можливість тримати господарство. Для тих хейтосів, які знімають, кажу, знімають, які пишуть мені коментарі, що хватить уже жирувати і обдурювати людей. Ну, в принципі, я розумію, що вони все бачать. Ну, але, можливо, там хтось завітає до мене на канал. Не знаю, чим я займаюся. Займаюся свинарством дуже-дуже-дуже давно. Вже більше, вже, мабуть, чотирнадцять років, а може й більше, займаюся цим всім ділом і не зупинилися займатися навіть в той момент, коли орки були неподалік. Наша родина працювали, приймали опороси, парували, різали, переробляли, роздавали, продавали. Ну, а для тих, в кого є час писати всякий бред, лучше візьміться за справу. А якщо чекаєте своїх, то лучше чемодан і на парашу. Так що, друзі, вечірнє справляння по господарству для тих, хто любить на це все діло подивитися. Справляємося, зараз вже погодували, тобто годуємо е, зранку і ввечері, вірніше, доступ їжі вільний, але підсипаємо свіжу їжу ввечері, е, щоб хватило до ранку, а зранку, щоб хватило до вечора. Е, чому так? Ну, все-таки, як там не було, багато людей там рахують, що бункерна кормушка от такого типу, як вона з тої сторони. От, зараз піду покажу. Тож купив бункерну кормушку, навалив повну кормушку, все, можна місяць не заглядати. Ні, вона розрахована на деяку кількість поросят, наприклад, там на двадцять-тридцять голів, тобто на якийсь період часу. Тобто вона розрахована, щоб забезпечити постійною їжею на відгодівлі от, якусь кількість поросят. Так що вона у нас стоїть на дорощування. Е, тут у нас стоять отакі бункерні кормушки невеличкі. Ми в них підсипаємо свіженьке ввечері. Ну і зараз е, літо, жарко, мухи. Стараємося, якщо ну, маленькі поросята, вони такі трошки е, носами там буває, там чук-чук-чук, там буває помнуть його, то краще його оттуда вишкребти і викинуть. О, так що такі справи. Цих поросят ми сьогодні нарешті ми покастрували. Е, помічені були дівчатка, ну а потім вже мітили, кого кастрували із кабанчиків. Хто там мені писав, десь недільки через три, я думаю, що там на Пристроми поїде двойко поросят і каже ще на Яготин. Вчора до нас приїхав, що ви такі лякливі? Батько сьогодні вас трохи полякав, покастрували, дякую Миколайовичу, приїхав, хоч в принципі йому е, сам каструю, ну але в мене є знайомий ветлікар, дякую йому, приїхав, я подержав, дай покастрували. Тому що Шелудько сраний господар запустив це все діло, ну і зробили це все діло сьогодні. Так що от такі у нас пирожки. Водичка у нас також в постійному вільному доступі. Головна що задача – вода.
Головна їжа, ну і понятно, правильно, витяжка. На даний момент хтось скаже, це все дурня, тому що тратиться багато грошей, так. Але коли буде душно, зараз у нас залишилося ці, цих двоє поросят, тут у нас один кабанчик і одна свинка. Свинка доволі потужненька, кабанчик із меншеньких, от, а свинка взагалі потужна. Ми думали їх е, розіграти, ну я думаю, що їй вже більше двадцяти кілограмів, така довгенька, взагалі гарненька. От, то ми ще раз виставимо їх у п'ятницю на розіграш. От, і на Топчі, дякуючи їй, її родині, відмовилися, бо вони живуть в Америці, і кажуть, розіграйте їх ще раз. Якщо знову попаде тим, хто не зможе їх забрати, якщо хтось із наших, то ми зможемо вислати кошти, якщо така буде ваша воля, або щось на ту суму, тобто, грубо говоря, там п'ять-шість тисяч гривень. Ну, я продав по п'ять, але це просто якщо по п'ять таких поросят продавати, то лучше застрелиться. О, хоч хтось там каже, ой, там можна купити стільки, постільки, але є якась арифметика, є вкладання, є час, ну і плюс вентилятори на даний момент працюють, поки є світло, немає, включається генератор. Для чого? Для того, щоб можна було тут відчувати себе комфортно. А мазушка наша прийшла в охоту після відлучки, ми вже її покрили. От. Кучеряшечка наша із тумбочкою попереїжджали в свої квартири, вони були проглистовані після відлучки. От, і зараз посаджені на норму. От насипав там, ну, десь два кілограма, з'їли. Тобто свиноматок тримаю на нормі, на прегні. Ці дівчата вже також підросли. Один кабан тут забурився, ну по кабану видно, да? Різниця є. Ми вже повишкрібали, все в нас в ручному режимі. Понятно, бідолага там пише, ти хреновий свинар, треба щільовики робити. Ну, я лучше ту тисячу якусь притулю туди, куди вона треба. А вона треба там зараз, хлопцям, тому що в першу чергу моя команда, яка складається з багатьох-багатьох людей, дякуючи вам, які підтримують мене, ну а також люди, які працюють фізично, це водії мої, дівчата, які підсобляють мені, це Янголи Березання, які в парі з нами, і багато інших людей. Вони тратять свій час безвозмездно для того, щоб підтримати наших захисників. І тільки в об'єднанні можна щось зробити. Пусті клітки колись будуть повні. Ну, стояли дівчата раз, два, е, мазуху ми навіть не переганяли, каштанка знаходиться там, е, ну, для того, щоб їм полегшити їхню, так сказати, житуху. Тирсочка у нас є, дякуючи Олександру. Курочки Лесі Петрівни ходять, бройлерочка почали різати, в рижиків ще не вичищав. Це в нас кабаняче царство. Тут у нас всі кабани вже теж, якби так скудобідно було, можна було б когось зарізати. Тут у нас, ну, в сім'ї не без виродків. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ну, це десята. От, дівчата, дівчата, подивіться на дівчат. Ну, якщо ця, звісно, на цьому фоні, то її можна було перекинути б до цих.
Ну, але таке воно вродилося. Але всі, вся категорія доволі така непогана. Непогана. Всі дівчульки. Зараз будемо вишкрібати. Також вентилятор один працює на вдох, один працює на видох. Все шиворот на виворот, не так, як у людей. Ну, але мене і проходить оттуда сюди. Для чого? Правильно, для того, щоб як світло виключається, щоб отако по проходіку воно йде вентиляція. Так що все чинчинарем. Липучі стрічки від мух. Ще в нас троє таранчуків. Кабанило ще тут усе лежить. От, всі їдять. Їдять, значить, що? Правильно, значить, все в нас чинчинарем, значить, є доступ свіжого повітря. Також ще один вентилятор, розбивають повітря. Купа, купа вентиляторів. Да, розход електрики, ну, але по-іншому не можна, тому що буде задуха, буде келібардос. Так що, друзяки, отакий невеличкий огляд нашого домашнього господарства вечірнього. Я зараз довишкрібаю, підстеляти не буду. Це буває трошки підтрушуємо тирсою, коли мокро. Ну, щоб шкрібати краще гівно. А гівно це теж є штука. Оці самі грязнюлі такі, вони понапаскуджують, паскудять по всі клітки. Кабани, ну тут біля дверей, доволі непогано, вони тут тусуються. І буває вечором беремо оприскувач, та й що бризкать жуків, набираємо водичку. А ще в нас одна дама є, це не свиноматка, це цих сестричка, я вже розказував. Так що буває бризкаємо перед вентилятором, на, на, ну, ці, що під потолком, розпиляє, і воно розкидає так уволожнюємо повітря. На даний момент зараз задухи немає, все нормально. Бройлер наш теж знаходиться, хто там зо мною брав у Наталі. Зараз підемо глянемо, вже дівчата почали різати. Наша Глорія Мігеровна, вона вагітна. Треба подивитися по записничку, коли нам вже пороситься. Також на нормочки поїла. Ці остатки треба з корита викидати, бо вони соплей тут своїх накидала. От. Е, ну і наша Любашка не прийшла в охоту, але їсть. Ну і наші бройлера. Ну, доволі непогані. Нема такої задухи конкретно, ну але витяжки працюють. Вибачте, але електроенергію споживаємо. Якщо виключаємо, запускаємо генератор. Ну і походу все у нас дорожчає, ну але, на жаль, наоборот, на базарі воно чомусь дешевше. Ну, якось так. Так що, друзі, домашнє господарство, дякуючи нашим хлопцям і дівчатам, маємо можливість тримати, тримаємо, працюємо і маємо надію, що будемо працювати далі. Ну, от такий я горе-господар, простий селюк, який живе за рахунок волонтерства. Ну і є у нас бабло. Хтось там мені з підписників у Фейсбуці писав, як без питання, якщо десь недалеко, я думаю, що в осінній період часу я зможу вам привозити, щоб не робити шороху, щоб воно не смерділо у вас там у дворі. <coughs> От. <coughs> Зараз вивозимо на город на світанок. Так що, друзі, Вийдеш на город і все своє. Душа радіє, але роботи багато. На цьому, друзі, все. Всім дякую за перегляд. Не забувайте приєднуватись до нас в прямі ефіри по п'ятницям. І, можливо, проведемо в середу. Бо в Надійки буде день народження. Ми будемо ну як, родинним колом хочемо трошки відпочити. Поїдемо до товариша на озеро і проведемо прямий ефір. Матимете можливість привітати Надійку. Це буде двадцять четверте серпня. Так що, друзі, всім дякую. Працюємо далі. Всім миру, здоров'я і добра. Підтримуємо наших захисників, об'єднуємося в команди. Хто не довіряє, знаєш, беріть біля себе кулачок, об'єднуйте і, як там, вожді в руки і вперед. Тому що тільки так, треба розпочинати з себе. Всім пока.